Ну, ось корморізка має такий вигляд, ще не покрашена. Верніше, корморізка з лущілкою 2 в 1. Бункер. Кришка для викидання. Ну, диск для лущення кукурудзи. Тут диск для подрібнення буряків. Так, склав я корморізку. Кнопка ПНС, конденсатор робочий схований. Носик. Викидач для качанів. Ну там стоїть диск під корморізку. Відкриваємо. Ну, пробуємо запускати. Ну, все працює тихо, ніде не торохтить. Ну, вон диск на кукурузу. Не стрибає, відцентроване. Ну, отак все готово.